Всім доброго раночку дня. З вами, як завжди, Женька, кабіна, Гавчик, Лосік і я. Нічого не міняється. А що на каналі стабільність? <laughs> Як ви там поживаєте? Сподіваюся, у вас все добре, все файно. Здоров'я не підкачало, удача при вас, ну і супер. Містечко Фалкопінг, товариство. То є Швеція. І он там за 200 метрів маємо святая святих, місто місце Макдональдс. Зараз ми сюди заїдемо, купимо кавки, тому що і Гавчик вон там бажає кавочки випити, ну і Женька, звісно, не проти. Відео це абсолютно спонтанне, я його не збирався знімати, точніше, сьогодні взагалі. Просто отак, ну, прибирав по кабіні перед виїздом і дивлюся на камери, вони лежать собі, думаю, чом би і ні, давайте щось знімемо. Так що ось так. Якщо воно буде не дуже змістовне, не дуже цікаве, тому I'm so sorry, або przepraszam, або вибачте, що маємо, те маємо. І цей. Якщо дуже коротко про наш зміст на сьогодні, то ми зараз їдемо з причепом до кордону з Норвегією, до кордону Свінесунд. От. А там, по ідеї, маємо помінятися з якоюсь машиною причепами. Якийсь такий план, я ще його до кінця не отримав від нашої фірми, але скоріше всього так, тому що я вже дуже багато викатав солярки по Скандинавії і якби мені вже пора вертатися в польський край. Ось так. Добре, давайте припаркуємося і підемо за кавою. А сьогодні ще, до речі, знаєте що? <laughs> Я вам хочу таку тему розповісти, називається «Факти про мене». Ну, якісь, типу, факти. Ви поняли. Капітан Очевидність в ділі. Ясно, що я не ікона, як це, не знаменитість, не центр Всесвіту. Я такий самий, як і всі.
Але так як ви дивитеся мій канал, мене, мою обличчя часто спостерігаєте, то я думаю, може вам буде цікаво дізнатися деякі особливості. Зрештою, всі ми різні, всі ми зі своїми ізюмінками, фішечками і все таке. Окей? Буду вам сьогодні цілий день розповідати факти про мене. Так що, погнали, товариство. Удачі вам. Полетіли. Ніяк не можу припаркуватися, як пес в очереті. О, все. Так пойдет. Кавку знову ми купили в такому цікавому стаканчику. А я ще той до сих пір вожу. Думав, він якийсь ексклюзивний. Виявляється, ні, не ексклюзивний, можна той викинути. Так що газуємо, товариство, далі. Газуємо до кордону Свінесунд. До нього 216 кілометрів. А там далі з кимось, по ідеї, поміняємося причіпами, і я, напевно, поїду назад. Ось так. Ну це ще не точно. Але я так собі думаю. Ну, принаймні, такий був попередній план. Тут якусь черепаху наздогнали на Вольво. От. Черепахи — це також доволі небезпечні жителі автомагістралі, тому що вони можуть отак їхати, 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 різко бити по гальмах, і бо тут їм потрібно повертати. Тому треба тримати дистанцію і трошечки їх недооцінювати. Чи переоцінювати. Ну, коротше, треба їх берегтись. Якийсь дідусь їде. Купив булочку і їде собі додому не спіша. О, теж якийсь фахівець, як я, в кармані. Або ночував, або став. Так ось. Перший факт про мене. Давайте почнемо. Перший факт. Те, що я люблю в цілому порядок та чистоту. Я думаю, ні для кого це не секрет. По гороскопу я Терези. Ну і там так, якщо вірити у ці штуки всі, там знаки зодіаку, там так і написано, що цей знак зодіаку, він завжди прагне мати якусь гармонію, порядок і у всьому якби золоту середину. В чистоті і порядку в мене часом золотої середини немає, тому що я помічав, що це іноді в мене як шизофренія чи якісь там, я не знаю, якісь відхилення.
Я люблю прибирати. Ось навіть зараз, коли я їду, в мене тут <clears throat> ніколи ви на панелі не побачите нічого лишнього, не побачите, дуже рідко можуть бути якісь документи на розвантаження, але в основному все ось, бачите, нічого нема. Все має лежати на своєму місці. Тут мають бути серветки, тряпочки, там по ту сторону хімія. Так само ліжко має бути прибране. Тобто, коли щось в кабіні не так, я не можу їхати. Точніше, я буду їхати, але я буду постійно дивитися, що воно там, знаєте, коли буває от розвантаження, там каска, оці всі діла. Треба бігом виїхати з якогось там, ну, з фірми, де завантажився. І ця каска може в кабіні лежати, там жилетка і все таке. Я виїду, і на першому же паркінгу я мушу стати, все це поховати по своїх місцях. Якщо треба, каску витерти, там вологими серветками, щоб вона знов стала чиста, і всі ці моменти поховати все по місцях, розкласти, в кабіні порядок, і тоді я їду далі. Тобто в мене не може бути трам-тарарам в кабіні. В кого срач і от такий от так все заколошматчене, все валяється, і я цих людей не можу в принципі зрозуміти, як вони взагалі їздять і живуть. Але всі люди різні. Комусь хтось дивиться на мене, думає, боже, яке кончене. А я дивлюсь на них і я нічого не думаю. Такий у них життєвий, якби, тонус, що з ними зробиш? Нічого, всі ми різні. Так. Тому, як ви зрозуміли, люблю порядок, чистоту. І в кабіні у мене у кожної якоїсь детальки, у кожної папки, документів, всього-всього є своє місце. Тобто мене посеред ночі розбудити, і я точно знаю, де в мене що лежить. Звісно, бувають виключення, що щось десь не туди покладу, але це один з мільйона таких випадків, тому ось так. Це, напевно, в дитинстві мама мене сильно цього до порядку привчала. Казала, Жека, прибирай, бо в мене завжди там я грався вдома, ці машинки, ну як всі діти, да, там. І от мама постаралась, так що на цьому дякуємо мамі. Такий вітер, що жесть, блін. Не знаю, чуєте ви чи ні, як він дує, але машиною треба капітально підрулювати і тримати, бо так шарпає, чи враховуючи, що в мене там в причепі щось там 3-4 тонни, то це зовсім малувато. Так що міцніше за кермо тримайся, водій. О.
Другий факт про мене. Обожнюю тишу і спокій. Все моє життя складається, і я шукаю завжди тих людей, ту роботу, ті обставини, там, де мінімум шуму, кіпішу і конфліктів. Так, не люблю я це страшно, не переварюю всією душею, коли люди сваряться між собою, конфліктують і все в тому дусі. Там, де є такі речі, там не буде мене. Якщо я десь раз попаду в таку ситуацію, то я обпалюся дуже страшно і більше мене там ніколи не буде. Можливо, це дається в знаки моє місцями непросте дитинство, але ні, то не моє. Я не те, що не люблю, я це органічно не переварюю, коли, знаєте, бувають люди такі, які багато шумлять. От одна людина, від нього шуму ніби від цілого лайнера. Не люблю також дуже жадних людей. Не люблю тих людей, які з тобою роблять вигляд, що спілкуються відкрито, але ти знаєш, що ця людина прихована в собі, що вона від тебе багато чого приховує, хоча сама хоче знати про тебе все. Також не переварюю на дух таких людей. І дуже багато таких нюансів, моментів. Я від цих людей тупо відгороджуюсь. Я в жодному разі не вчу нікого, як жити. Не буду проводити школіння, типу, там, в такому плані, ти маєш жити так, то це погано. Ні, я ніколи не скажу такого слова цій людині, я просто від неї відгороджуюсь. Кожен може жити так, як він бачить, знає і як вміє. Питання в тому, хочемо ми з цими людьми мати щось спільне чи ні, от і все. А це наше життя, ми можемо самі вибирати, з ким спілкуватися, де працювати і все в тому дусі. Принаймні, деякі речі залежать від нас на 100%. Тому там, де я можу це регулювати, то я і роблю. Тому тиша, спокій, гармонія – це про мене. Хоча я всіх конфліктів уникаю. Хотів дядьку пропустити з собаками, він махає їдь. Бобіки, риф, риф! От. Другий факт. Їдемо далі. Так, треба стати на паркінг, бо у нас там відчепилося два замочка по правій стороні. Вітер дуже сильний, прицеп, трошки ці замочки роздовбані і така ситуація, <laughs> вони відчіпляються частенько. Але в мене є плоскогубчики, я знаю, як їх ремонтувати, там треба підгинати і буде все чітко. Клас, дивно, жодної машини нема. Дивіться, листя, газ в пол. Оп! От-от, антибукс. А чого листя? Листя мокрі. Листя також дуже слизькі. Майже як сніг. Або як сніг. Ні, От бачите, що робить оця металева частина. Якщо відчиняється замок на ходу, ось воно б'є. Тик-тик-тик-тик-тик. І деяким плювати. Їде, бачив дзеркало, воно таліпається. Пахую, їдемо далі. Це ж не моє. Ну, ясно, якщо це вночі, в темноті, ви це можете не побачити. Ну, є ж такі, що вдень їдуть так і ігнорують, то дебіли. Ой, цей. А робиться воно так, бачите, так влаштовано. Тут є такі от виштамповочки, що тут, що тут. І воно якби задумано, а тут така якби от прищик, і воно задумано, що воно має от сюди заходити і якби защолкуватись. Але бачите, воно розігнуто і немає, і тут зазор. І воно просто на ходу собі чик, і та сама от кухня. Тому просто беремо легенько. Все. І воно вже відчувається, що чик, бачите, все. Так вони й підгинаються. Трошечки позагинали ми ті замочки і має бути все добре. Я так завжди роблю, часто, бо таких купа прицепів з тими роздовбаними замочками. І мене воно просто бісить, коли воно там починає таліпатися, дивишся в дзеркало, а там, як це кажуть, нема гармонії, нема феншую. І оце от береш плоскогубці, зупиняєшся і починаєш їх підгинати. Але зате підігнув, і вони вже не будуть самі по собі на ходу відчинятися. Це так просто, лише треба мати бажання. Третій факт. Чим я тільки не займався в дитинстві і в юності. Велотуризмом, акваріумістикою, навіть на байдарки ходив, на греблю. На кікбоксинг навіть трошечки ходив, на баскетбол, в школі на співи. І куди я ще ходив? А, і стендовий авіамоделізм. Коротше. Але це все не дарма, звісно. Це все саморозвиток, це класно. І найважливіше, на мою думку, це де я був і де я витратив, скільки, 5-6 років, напевно, свого часу. Це дресирування. Ми з моїм хоком, якого вже немає, ходили на дресирування. Основний курс дресирування. У нас був чудовий, чудовий кінолог. На той час він до сих пір, слава Богу, живий, здоровий, Микола Федорович. Вам привіт, Микола Федорович, якщо ви раптом подивитесь це відео. Та Тетяна Васильівна, його дружина. Вони найкращі були і є. Це ще стара радянська школа дресирування собак, і завдяки цьому я навчився бачити людей, тому що, як би то парадоксально не звучало, але собака від людини майже нічим не відрізняється. Ті самі якісь рефлекси, психологічні установки, Співвідносини так само між цуценятами і дорослими собаками, так само між дітьми і дорослими людьми. І завдяки цьому я майже читаю людей як книжки в деяких ситуаціях. І це мені не раз в житті допомагало, я думаю, ще не раз допоможе. Ви собі запам'ятайте одне. Людина, яка кричить посеред двору, що вона така сильна і небезпечна, це слабка людина. Агресія – це страх. Пам'ятайте ці речі, ну це так, як це, виписка з книжки. І собака може вас гризти дуже гарно, навіть махаючи хвостом. Так що це ви повинні знати. Це дуже класний досвід. Ми з Хоком пройшли цей курс, і я можу, якби, звісно, хвалити сам себе не буду, але ми були одні з найкращих в цьому плані. Також я маю досвід роботи фігурантом, тобто, ну, коли я був одягнений в спеціальний такий дрес-костюм. Простими словами, це такі штани товсті, куртка, яка майже не прокусується собакою. І на мене Бобік, собака по команді, атакувала мене. Тобто собака відпрацьовувала затримання, захист хазяїна і все в тому дусі. У мене до сих пір на руці є шрами з тої сторони, отак зсередини. Собака хватала позаду. І пам'ять на все життя. Тому це дуже класний досвід, класна школа. Я дуже радий, що я маю його, познайомився там з чудовими людьми. Sorry, <clears throat> я сентиментальний. Так от, познайомився з чудовими людьми, і це той життєвий досвід, який з вами назавжди. Клас, тому я задоволений. Ну і зараз маю хобі, ось, тримаюся за кермо. Мріяв, мріяв, мріяв і домріявся. Але для мене це до сих пір не робота, це хобі, за яке платять гроші. Я вам так скажу, коли я перестану це бачити як хобі, а роботу, то я тоді буду шукати щось інше. Якщо це, звісно, станеться, а поки що кайфуємо від того, що є, від цієї роботи. Газуємо. Прийшла вже нам робота від логістики, тобто, так як я і казав, що пересікаємо кордон, міняємося там причіпами з польським водієм, Тадеуш його звати. Забираємо в нього якийсь там, я так думаю, буде завантажений папером. І їдемо назад в порт Карлскрона. Так що газуємо ще 120 кілометрів до кордону.
Позаду яка хмарка темна, а тут а там уже світліше. Виїхали ми на Е6 автомагістраль, нам лишається 90 кілометрів фактично до кордону. Там поміняємось на паркінгу вже на норвезькій стороні причіпами. І поїдемо назад. Ще може почекаємо Тадеуша, бо він там десь завантажується, а може він нас буде чекати. Ну, коротше, хтось когось має буде почекати. Ну і, звісно, четвертий факт – це те, що я така ж людина, як і всі ми, зі своїми всіма плюсами та мінусами, недоліками та перевагами. І ідеальних людей на землі немає, святих також на цій землі немає. Всім нам над собою потрібно завжди працювати, десь щось коректувати, кудись прагнути, щось в чомусь старатися і слідкувати за собою. Тому, якби, це основне четверте. Я вважаю особисто, що мені більше мінусів, ніж плюсів, але принаймні я, не покладаючи рук, з цим борюся, як можу. Так що такі справи, друзі. Розповів вам, що міг, як я то все сформулював, не знаю, чи воно вам зайшло, чи ви все зрозуміли. Буду сподіватися, що так. Ви в мене всі розумні, нормальні, кльові, чіткі. Все, курс філософії завершено, тепер в гру вступає брутальний водій Женька. Ні. Лишаюся таким, яким був. Ось і Свінесундський міст. Міст, який розділяє Норвегію та Швецію. Покинули ми Швецію, переїжджаємо плавненько у Норвегію. Швеція, скоро побачимося з тобою. Норвегія, привіт. Тут як завжди вітер дує. Вправо, вліво, взад, вперед. Ауч, як шарпає. А там бачите міст по ту сторону? Там є. Це стара дорога, це старий міст. Колись туди їздили. А як відкрили цей міст, то пішла основна дорога сюди. Я не пам'ятаю точно, який це рік, я вам тут напишу, але колись було так. Добре, заїжджаємо зараз на митницю, оформляємось. І чекаємо на паркінгу тут зразу біля митниці пана Тадеуша, щоб замінитися причепами.
Не все так швидко, як хотілося би. Стою на кордоні, чекаю, там ще одні документи не готові на вантаж, якась там проплата. То поки ще рано йти оформлюватись. Треба, щоб дали відмашку з нашої фірми, що можеш йти, тому сидимо, чекаємо. Спати хочеться, я би зараз ліг спати. <laughs> Годинки на 2-3. Добре. Поки що деградуємо, сидимо в телефоні. Ще чекаю на митниці новин, щоб піти оформлятися, ще немає інформації. І знов зміна плану. Не міняюся я вже причепами. Чекаємо наступних інструкцій. Цей тиждень, ну, починаючи десь з п'ятниці, це якийсь капець. Зміна плану на зміні плану. Стій там, іди сюди називається. Давно в мене такого не було вже. Але плювати. У мене от є подушечка. Автономочку я вмикнув, ліжечко є, так що до побачення, добраніч, тихої ночі. Женька лягає спати. Прицеп повітря не тримає, бачите, скільки я простояв, 3 години і балалайка. Все в червоній зоні, заблокована коробка передач, гальма, все заблоковане. Я сповістив нашу ремзону. Треба щось робити. Але я ходив, слухав, нічого ніде не шипить. І дивно, але десь тікає. Десь перепускає, може, там, ну, там пневмосистема дуже складна, десь кудись переганяє повітря, напевно. Отож, сьогодні нічого хорошого для того товару, який позаду нас, нічого там з документами щось не вирішується, тому вертаюсь назад на Швецію і чекаємо наступних інструкцій. Так що, отака фігня. Перший раз у мене таке, що я вертаюсь на Швецію. Чи колись було? Ну, якщо було, то тільки раз. Я вже виспався. Ну, як виспався? Не спав, звичайно. Але треба зараз Ромчику передзвонити, бачу, він Ніколаїч телефонував. Коротше, вертаємось назад до Швеції. Вчора було день народження у моєї єдиної та неповторної сестрички Наталки, яка в Іспанії живе, ви в курсі, так? Наталка, ще раз тебе з днем народження, з минулим уже. Без різниці, воно минуле, майбутнє чи теперішнє. Завжди бажаю тобі найкращого. Все, що ти розумієш сама під цим словом. Ти мудра, розумна в цьому плані, сама собі знайдеш свою стежку, як жити, що робити і як отримувати задоволення від життя. Тому Ще раз з днем народження. А я скоро приїду, прилечу, там на Новий рік, якщо все, дай Бог, все добре. З тебе кава, пончик, а з мене моя чудова компанія. <laughs> Ось так. Так що вітаємо ще раз її з днем народження. А 28 жовтня у моєї мами день народження буде зовсім скоро. Так що всі ми такі, всі ми осінні збиралися. Ось і на сьогодні наш робочий день підійшов до кінця. Сказати, що він був плідний, то нічого не сказати. Ми трудились як могли. Коротше так. Став я на першому паркінгу на території Швеції перед містечком Стромстад. Паркінг цей всі знають, він одразу перший на спуску справа. Тут завжди ніколи місця немає, але мені так пощастило, що було. От. Ну і завтра прийдуть якісь нові інструкції, що робити. Але початок цього тижня цікавий. Ось так. Зараз буду монтувати відео, це яке ви дивитесь. І, ну що, а більше нема чим зайнятися, тому що я став попри автомагістраль, паркінг, і тут нема куди піти, нема куди вийти взагалі, він повністю відгороджений від всієї цивілізації, тому якби варіантів нема, будемо пити чай, дивитись кіно і робити відео. Що ще робити? Ось так. Добре, друзі, вам тоді, як завжди, удачі, до зустрічі, побачимось, почуємось. І ще раз вас попрошу, ставте якісь коментарі, навіть якщо не маєте що написати, ставте просто плюсик, там, мінус, що-небудь поставте, тому що коментарі, лайки і взагалі будь-яка реакція відносно відео допомагає просувати це кіно і взагалі канал, так? Ось. В наступному відео я для вас підготував маленький сюрприз, за нього розповім, але це буде в наступному відео, так не будемо сильно забігати вперед. Добре, тоді все. Удачі, тримайтеся, до побачення.